Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо 30 січня 2023 року. Температура повітря у нас 2 градуса, як бачимо. Ну і сьогодні до вашої уваги, ну, вроді така дрібниця, Honda CB 500, заміна мастила, друзі. Думав знімати, не знімати, але знімлю, покажу. Дивіться, якщо звернути увагу, зараз будемо дивитися трошки. Зливний корок, тобто гвинт, який тут закручується, болтик, є з лівого кута. Значить, щоб все гарно стекло. Звичайно, нам треба прогріти двигун, зараз не протулюсь, бо вона ще пече, але вже підстигла. От. Прогріти до робочої температури, щоб масло зрідло максимально і все гарно скапало. Якщо бачимо на лівому куті, значить нам треба мотоцикл перехилити на праву сторону. Бачите, я під підножку поставив кусок патичка. Тут планочки. І під переднє колесо теж є підставлено планки, щоб вивісити його аж сюди перед морду, щоб його перехилити таким чином. І тоді нам гарно, друзі, зливається масло звідси. От таке от маємо такого кольору маселко. От, бачите. Вроді би, як би сказати, воно ріденьке, все гарненько. Півсинтетика. Бачите, така як підгорівша олія, файно. То говорить про те, що масло працює, масло проїхало, друзі, десь в районі до 3000. Планова заміна, так як відлік піде вже від мене, і на весну, щоб було свіже масло на, як говориться, як там буде їздитися, але принаймні воно вже буде замінене і на 5000 регламенту, який я собі планую, не то, що там пишуть. О, таке, знаєте, таке елементарні речі, що говорить, що ці двигуни ходять, ну, япошки, так би мовити, дають 300 тисяч. Ну, нехай відмінусуємо там якусь певну кількість. То говорить про то, ресурс двигуна, знаєте, від чого дуже сильно залежить? Звичайно, що від якості масла, то понятно, і його правильної заміни вчасної. Але зверніть увагу, скільки тут йде масла. Тут йде масло, як в легкову машину, можете собі то уявити? 300 йде по книжці. Фільтрик зараз ще відкручу, нехай трошки труби остигнуть. То все витру там навколо гарно. Ото все треба витерти, видути компресором, аж тоді відкручувати фільтр, щоб там ніде не попадало. Тобто, мається на увазі навколо фільтра, щоб все чітко було і не попадало. Значить, Так, і тому, власне, що мотор довго ходить, бо тому що велика кількість масла, а то говорить про те, що більша його є кількість, і воно має властивість менше зношуватися, це масло. Ну, так по-простому скажемо. Втрачати свої властивості, тому що його більша кількість. Візьми на цей двигун 1,5 літри залий. Звичайно, що його час праці зменшиться однозначно. Отаке. Ну що ж, напевно, перейдемо до масла, яке я буду лити. Хтось щось когось здивує, когось не здивує, але перепрошую, друзі, залив те саме масло, що і було залите. Мотоцикл, принаймні, тут виїздив 6 тисяч на цьому маслі попереднього господара. І було залито мотюль 5110 В40. Фільтр Хіфлофільтро, 303 модель, бачите. Повітряний фільтр, друзі, теж купився, але я зараз подивлюся, коли відкручу, чи вартує його вже міняти, чи ще не вартує. То вже по стані його, як говориться, брудноти чи чистоти. Отаке. Ну, можна було того відео не знімати, але тема масел завжди була актуальною. Хтось скаже, вон дороге масло, не вартує, той хвальоний мотюль, як я кажу, мотиль. Ну, нема ради, голограмка, все, каністра тверда, все чітко, не є підмашка, тому що колега порекомендував взяти в, так би мовити, в дилера, ну, в людей, які безпосередньо напряму мають з цими маслами зв'язок, і воно вже так би не підмашкає. Так, то все відкрутиться. Це є у нас півсинтетика. Хтось сказав, залий 7100, то червоне воно, так, а то не знаю, то що треба буде відкривати. От, ну, але воно їздило на півсинтетиці, і я думаю, що буде добре, бо тому що на 7100 воно може брати на повній синтетиці, трошки підбирати. На даний час, як ви бачили в попередніх відео, він масла не бере. Вихлоп дуже в ідеальному стані, от коли штани знімав, коли вихлопну малював. І тому вирішилось таке залити, ну, можна сказати так, дешевше масло залити. Я ще з ним буду робити експеримент, то буде окрема тема. Я то все озвучу, друзі. Я порівняю машинне масло, на якому я їжджу. Ось, і порівняю оце, от навіть, як говориться, на згорання, то я вже буду покажу. Не маю тут банки під рукою. І все. О, таке фільтра, не знаю, Англія, Америка, хто їх робить, але всі їх, як говориться, ставлять. І він тут і стоїть, бачите. Ну що, грає? На маятнику і тут грає. Ну то все. Добре є, значить, все правильно підібрали. О, таке я жартую, звичайно, але зараз відкручую старий.
І все. Так що, отака штука. Звичайно, лийте, що там хочете, ну, не знаю. Принаймні, оце масло відрекомендувало себе добре. Можливо, є й дешевші масла, які також будуть не гірше працювати. Ну, будемо так сказати, що воно є вже спрактиковане на ньому. І вирішив його залити. Знаєте, я вам скажу так, якщо я стратив, ну, образно кажучи, 300 гривень, то я ще знайду 100 гривень, правда? На це. Ну, звичайно, воно так не коштує, а ви знаєте, скільки воно коштує. Воно не дешеве, так що таке от відносно. Але я буду спокійний, що двигун собі гарно працює на ньому <clears throat> і буде файно дихати. При тому, що тут двигун не планується там крутити до відсічки до 10,5 чи до 10 тисяч. А так планується до 7 тисяч, щоб йому більше жарі не давати. Ну, то достатньо цілком в моїх режимах їзди, тому так, взагалі, так як я їжджу 5-6 тисяч, він завжди має обертів, то є, грубо кажучи, 100-120, якщо по трасі, а там, як говориться, як виходить. Та й все. Так що така от ситуація з цього всього <clears throat> маселка, бачите. Так що, то, ну, власне, чому я вирішив, знаєте, зняти це відео? Тому що як мотоцикл є перехилений, в який бік. Тобто нам потрібно його нахилити дозаду і нахилити на лівий бік. Якщо подивитися, тепер я рівно тримаю камеру, бачите, він є навскосяка нахилений. Тобто максимально туди, і якщо взяти ось так дивитися, то він є в нас нахилений отак. Тобто, де зливний корок, чик, наліво йде отак. І тому завжди <clears throat> чітко це все відкориговуєте його при зливі заміні масла. В <clears throat> першу чергу, ще що треба поставити його правильно, щоб це все злити, щоб максимально воно з піддона стекло. Ну, я вам, чесно кажучи, похвалюся то, що коли я відкрутив корок, друзі, на цьому зливному болті, тут все чистесенько, тобто ні жодної бруду нема. Просто чисте масло було і все. От просто як олія така чистенька, кольору цього, що воно є. От, скажімо, як макнути, та? Зараз покажу вже, потім його витру знову. Чик. Отак от воно все виглядало. Бачите? Отак от олія була в ньому, маселко. І витер, ніякого осаду, ні нічого, друзі. Так, самий корок має алюмінієву пробочку, гарно, рівненько. Я дивився вже навіть під лупою, спостерігав. Так що все чітко, все гарно, все закручено було досить таке. Я думав, що воно легше буде закручено, але тут нормально, файно ньютонів дали, закрутили, так що я, може, навіть трошки легше дам, але там буде видно, може, просто воно заварило і так не хотіло відкрутитися від температури. Так само, як фільтр закручуєш легше, а відкрутити завжди масляний фільтр тяжче є. Ну таке, так що зараз я це все відкручую, заливаю масло. Ну таке і отака от ситуація. Виходимо на рівень.
Нормально, рівень масла, знаєте, як у нас міряється. Відкручуєте заливну цю корок, коли мотоцикл рівно стоїть. От ви маєте не закручувати в різьбу, а маєте притулитися. Бачите, різьба є ось тут. От. І тоді то діло все, дивитесь на рівень масла. Вже, ну, звичайно, як залиєте. Ось, так що отаке. І тоді закручується вже повністю. Не на закрученому варіанті, а на відкрученому дивитесь максимальний рівень. Так, друзі, ну що, йдемо. Я вже тут трошки витирав. О, бачите, звідси, звідси навколо фільтр, і зараз будемо його, напевно, відкручувати. Так. Тут шланг іде антифризу. Є. Так, тепер для кращого всього процесу ми, звичайно, обдуємо то все компресором. Обдуваємо гарно. Навколо теж, щоб я не переживав, щоб там якась була пилюка. Тепер від руки чи ми відкрутимо? Напевно, що ні. Я маю такий от ключик, друзі. Бачите. Я його колись використовував. Такий дешевий, він недорогий, але цілком достатньо я вже, щоб його відкрутити. Можна, є багато різних способів інших. Беремо, запираємося і поїхали. О! Все, нам фільтр вже пішов. Зараз, зараз, зараз. Тут просто незручно. Бачите, крутиться. О, все. Так, треба миску би підставити ще під нього, бо зараз буде текти. Так, зараз ми ще дещо заміряємо тут. Щось вам покажу, один фокус-покус. Так, крутимо. Пішла жижа масляна. Ну, масло, звичайно. Я вже так кажу. Так. Хай стікає. Сюди фільтрик. Перепрошую, хоч сюди. Тепер хочу вам щось показати. Так, для загального собі порівняння. Там хай ще стікає. Зараз я там його нахилю вперед, напевно, щоб він більше стік собі з фільтра. Бачите, цюркає. А ми трошки піднімемо ще раді цікавості.
Пускаємо мотоцикл вниз, щоб стікало більше, бачите? Кинув його вниз, заднє колесо висить собі високо дуже. Отаке потім для рівня я вже собі оту дощечку заміряю і цей. Бачите, як стікає. Хай тече. Не майте, як говориться, спішки, хай то все гарно стече, все як має бути. І що я хотів показати? Беремо, друзі, смужку чистого паперу. Так, для порівняння запихаємо сюди маселко. Так, то у нас є колір чистого, друзі, масла. Зараз, зараз, зараз. Раді цікавості, друзі. Бачимо і беремо смужку, щоб побачити масло, яке відпрацювало. Давайте так. 3000 кілометрів. Ну, робіть висновки, бачите. То у нас як олія чиста, а це у нас. І це я його беру сюди і то розмазуємо далі. Має помутніння, бачите? Мене би, друзі, не тішило, якщо б воно було чисте. А коли воно вже є брудне, помутніло, масло працює. Тобто воно має, скажімо так, миючі властивості. І тим же ж воно з каналів вимиває всякі нагари, якщо є мікро всякі зношення на деталях, які труться, а цим маслом, звичайно, тобто в переважно всіх мотоциклах масло є так підібрано, щоб воно було для циліндропоршневої групи і також для коробки передач. Для зчеплення, щоб воно гарно там тертя відбувалося в відомих дисках, там де фрикціонних отих. І тоді воно все нормально по зчепленню працює, працює по коробці передач, по шестернях гарно все маститься і, звичайно, по двигуну. І тому існують ці всі допуски, відносно яких ви мусите вибирати собі масло. Якщо навіть дешевшого варіанту, то власне дотримуйтесь тих допусків, які тут допускаються. В цьому, ну що у нас тут робиться? Все чистенько навколо. Ми зараз дуже обережно будемо там той фільтр вставляти. Закрутиться, можливо, трошки змащу, так як я завжди роблю, всередину, щоб цей папір змазало. Ось. Щоб цей папір змастило. Не там наливати, бо кажуть зразу, щоб удар, ну туди-сюди воно, тиск піде. І будемо стартером крутити, заводити, дивитися, коли лампочка згасне ще, поки він заведеться. І взагалі, так як в каналах ще є, то воно собі там підкачає, на холостому він попрацює. Отаке от, і воно вже собі затягне. Мені самому цікаво. <clears throat> Коли в нас загасне лампочка олії тиску масла. Отаке от. Так що отака штука. Ну що, зараз будемо спостерігати. Значить, я заливаю, все роблю. І тоді вже, як говориться, отаке. Ну, не планував я відео робити, ну, проста заміна масла, але то вже, так скажемо, експериментально частково. І, власне, що більше мене спонукало показати це відео, як повинен стояти мотоцикл. Більше рівно, косо, на який бік. Звичайно, то зрозуміло, на рівній дорозі чи на рівній площині повністю на плитці він буде ще якась залишки якогось масла залишатись на піддоні. Все рівно там якісь ще 50 грам десь є чогось, так? Але в загальному максимально ми злили, перехилили на лівий задній кут піддона захист, піддона двигуна. І тому вже в тому випадку максимально, скільки можна було злити, злили масло з двигуна. Можна для експерименту потім ще поміряти, ну але то таке вже. То вже взагалі така штучка. Так що така ж справа. Так що зараз будемо заливаю масло і будемо запускати його. 300 типу в нас йде. Але я вже собі трошки менше влию, тоді вже буду по рівню дивитись, що він має. Ось і все. Тут є 4-літрова каністра, а частина нам залишиться ще. Та й все, зараз закручую фільтр. Пробку я вже закрутив з піддона. Як бачимо, там ось воно є закручено. Бачите. Так що отаке. Гарно з натягом дав, все чітко, вже не відкрутиться. Так що треба буде бавитися далі. От і все. Так що зараз будемо заводити. Так, друзі, ну що, фільтр закручений. Все вже стоїть, все чітко. Так, тут що, все теж залито, все гарно. Значить, ситуація так. Залив я, друзі. Зараз, щоб вам не блистіло. Отак. Маємо 3 літри. Бачите, о. 3 літри масла пішло. Так якби говориться, що 300 має бути, ну, влізло так якраз повний рівень на відкручену пробку, друзі. Ось так от є, де притуляємося на різьбу. Так що таке, давайте зараз, напевно, пробуємо його завести. Ось, щоб бачити, що, куди і як. Коли нам згасне лампочка тиску, і все. Так, значить, підсос беремо і дивимося на лампочку тиску. Так, увага. Крутим. Зараз зимно, підсос відкрив, плюс 2 градуса тепла, максимум 3, поїхали.
Все, згасло, бачите? Все чітко, раптом 2 секунди і то ні, півтори. Поки закачало через фільтр масло масляний, тому що там є цей клапан. Якщо фільтр несправний, тиск вас буде світити, щоб ви знали. Масляний фільтр. Елементарна річ. Тому не старайтеся завжди викидати і нищити зразу старий, в разі чого, якщо ви поміняли, вам треба доїхати масло. Поки не завели мотоцикла, до тих пір нема чого, як говориться, його викидати. Старий, коли вже закрутили новий. Ну що, працюю собі на підсосі бомбезно, я вам скажу, він навіть ліпше щось почав робити, що мені так здається. Капітально. Дуже гарно. Бачите, двигун холодний ще, не думайте, вже чуть-чуть там майже підніметься. 2500 обертів на підсосі. Хай буде, хай тарабанить. Завжди люблю дивитися, друзі, чи немає ніяких підкапів. Ну тут от димить, тому що на цьому є. Слухаємо корзину зчеплення. Мотор холодний, друзі. Бачите, немає ніяких звуків, ні нічого. Корзинка не шелестить, все добре. І він зимний. Мотор холодний, бо тому що було би теплий, заводився би без підсоса. Дуже гарно працює, я вам скажу. Свіже маселко. Так, фіксуємо пробіг. 28 843 кілометра. Реальних 36, тут є скручено на ньому, тобто друга приборка. 36,5 тисяч, якщо бути точнішим. Загального пробігу. А так, то я собі буду просто відлік робити цього масла від оцього пробігу, що є. Зараз в зошит все записую. У мене для того є зошит спеціальний. Збавимо трошки підсос. Я вам скажу, він навіть почав ліпше робити, я не знаю. Взагалі якась робота гарніша стала. А ну піднімемо підсос, чи він підніметься. Пішов, йде в набор трошки. Бачите, пішов у набір. Заберемо чуть підсос. Нагріється, зараз подивимося. Прекрасно. Зараз він ще не буде робити. Ще захолодний трошки, ну і так до 1500 обертів доходив загального. Ну, отаке от, так що. Ну, у нього такий холостий має бути, але чуть.
Дуже не газую, бо мали вже циліндри гарячі. Так що отаке, руку вже тримаю, градусів 80 є. 80. Так що отаке, наступним кроком будемо ще дещо робити, а ви вже це побачите в наступних відео, не буду говорити наперед. Так що отаке. Виїжджати десь не актуально, бо направду зимно, дивіться. Бачите, ось 2 градуса тепла. О, бачите, вам щось там видно чи ні? О. Ну, коротше, є, тут от видно. 2 градуса тепла. Світло виключили. Заведемося. Знову попробуємо. Прекрасно. Перший, другий циліндр він вже запрацював. Тобто перший пішов на стиск, і другий вже доходить, і він вже пішов в рух. Все. О, таке от. Чути зразу. Нормально, все чітко, все як має бути. Вже холостий тримає. Тобто говорить про те, що він ще догріється, він чуть-чуть ще підніметь. Та як холодний, то він не хоче ще добре тримати. Все, масло вже трохи прогрілось, вже колесо не крутиться. Бо, як правило, на холодному двигуні, коли вивішене колесо, він буде крутитися трошки, потім пропадає. Так що таке, все, друзі, не буду займати вашого часу. Прекрасно. Гарно реагує. От і все. Так що така штука. Добре. Ну, а напевно, зараз будемо з вами прощатися. Так що отаке, значить, дуже противно тут заливати то масло. Тут лійку підставляєш, тут таку треба криву лієчку, щоб гарно, і воно помалу тече. Так само, як мені в машині, так само зле лиється. Ну, то вже буде на запас. 300, але залізло 3, воно ще розжене по системі, скажімо так. Ну, я ще там подивлюся, як він буде стояти вже на холодну рівень. Треба, то дві каплі долию, а може не буду нічого доливати, що там нормально. <clears throat> Так що такі от справи. Тому, як говориться, основна ціль цього відео була показати то, що, щоб його перехиляти відповідно на цю сторону. От де той корок є, бачите? Ось, з лівої сторони. На той бік. І завжди, коли закручуєте фільтр, щоб вам було видно, завжди пальцями ще обходьте, дивіться, чи не слизить масло ніде. То дуже важливо, друзі. Бачите, вон, пробую пальцем. Все сухесенько, все гарно. У мене колись була ситуація в машині, закрутив фільтр, а гумка навколо фільтра вилізла. Дивлюся, щось масло капає, тече. Я заглушив, дивлюся, з-попід фільтра вилізла та гумка і нема ущільнення. Ну, мається на увазі ось ця. Бачите, ось ця от гумочка. Що мені сподобалось, коли розпечатав новий фільтр, на цій гумці є вже мазута, що не треба маслом проходити, змащувати її. Але завжди пильнуйте, дивіться, що вона десь не вилізла, так як і в мотоциклах, так і в машинах. Так що говорю зі свого досвіду, друзі. Так що таке добре, не буду вас затримувати.
Думаю, що відео вам було корисно, сподобалось. Вроді елементарне, заміна масла, ну але вроді такі всі потрошечки нюанси, так що отаке. І так все вийшло. Так що всім до нових зустрічей, напевно, і всім па-па. З вами була Honda CB 500 Цибулька. Отак от. Наша цибулька, яка думаю, що не зав'яне, буде працювати гарно і, як говориться, і тішити господара. Та й так. Всього вам доброго, щасливо, до нових зустрічей і всім па-па.